Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про одну таку знайому весняну картину. От уявимо собі травневий Обухів. Знаєте, місто просто потопає в бузковому цвіті.
Так, це правда.
І цей аромат, він же неймовірний, він просто скрізь, на балконах, у дворах, у парках, ну от просто в повітрі висить.
Ага, наче сама весна розлилася цим цвітом.
Саме так. Але знаєте, за тією красою, яку ми так любимо, є й інший бік. Ну, така собі проблема, про яку варто поговорити.
Так. І це, на жаль, от щороку повторюється. Поряд з пишними гронами, такими ароматними, часто бачиш зовсім інше.
Обірвані кущі.
Саме так. Обірвані кущі, гілки поламані, так безжально. От замість гарної крони щось таке, ну, вибачте, опатратане.
Угу. Неприємно.
Виходить такий різкий контраст. Ми захоплюємось красою, а потім, ну, самі ж її нищимо. І часто навіть не думаємо про наслідки.
І найчастіше це відбувається саме через ламання гілок на букет, так? Люди бачать красу, хочуть шматочок додому.
Ага.
Ну, що там тій гілці станеться, але от яка реальна ціна такого вчинку для самої рослини? Що насправді відбувається?
Ну, ціна, власне кажучи, досить висока. От коли гілку саме ламають, не ріжуть, а ламають, на кущі залишається така рвана рана.
Угу.
Це ж не просто негарно. Це, знаєте, як відкриті ворота для всяких там бактерій, грибків.
Тобто інфекція може потрапити.
Легко. Вони проникають всередину, ослаблюють рослину, вона стає вразливою до хвороб, і зрештою такий кущ може просто загинути.
Ого!
І отут дуже важливо розвіяти один міф, такий дуже живучий і, чесно кажучи, шкідливий.
Це той, що чим більше ламаєш, тим краще цвіте.
Саме він. Це ж повна нісенітниця. Абсолютно не так. Це просто завдає шкоди. От і все.
Так, цей міф справді треба якось викорінювати. Виходить, що бажання мати букет вдома може коштувати кущу здоров'я, а то й життя.
На жаль, так.
Але чи є якийсь спосіб, ну, взяти гілочку, але не нашкодити так сильно, не стати шкідником, так би мовити?
Є, звичайно, є цілком цивілізований спосіб. Якщо вже так хочеться бузку у вазу, то найкраще це секатор.
Секатор, тобто зрізати.
Так, один акуратний, чистий зріз, бажано під кутом. Тоді ранка на кущі буде значно меншою, вона швидше затягнеться, загоїться, рослина це перенесе набагато легше.
Зрозуміло.
Це ж кардинально відрізняється від наслідків отого варварського ламання.
Є навіть спостереження, що кущі, які отак щороку нещадно обривають, вони рідко живуть довше 10 років, ну просто виснажуються, коріння слабше, нові пагони майже не ростуть.
Так. І вони перестають цвісти.
Врешті-решт так, просто перестають квітнути або цвітуть дуже бідно.
Виходить така сумна іронія. Ми хочемо краси тут і зараз, а ризикуємо втратити її взагалі. Адже саме зараз, під час цвітіння, бузок накопичує сили, так, на наступний рік.
Саме так. Це критично важливий період для нього, а ми його в цей момент ослаблюємо.
І от ще такий контраст. Гілка у вазі, ну, скільки вона простоїть? Кілька днів, потім звіяни її викинуть.
Угу.
А зламана гілка на кущі, вона ж залишиться назавжди. Як такий мовчазний докір, нагадування про чиюсь байдужість чи миттєву забаганку, абсолютно вірно.
Тому головний висновок тут, ну він простий. Насолоджуватися красою бузку можна і треба, але відповідально.
Так.
Навіть така, здавалось би, дрібниця, необережно зламана гілка, вона має досить значні й довготривалі наслідки для самої рослини, для того середовища, яке ми так любимо навесні.
І це, знаєте, наштовхує на думку, можливо, те, як ми ставимося от до звичайного бузку на вулиці, це показник чогось більшого.
Цікава думка.
Ну, нашого загального ставлення до спільної краси, до громадського простору. Варто, мабуть, замислитись, як наші оці маленькі індивідуальні вчинки, як вони складаються в загальну картину.
Так, у стан нашого довкілля.
Адже байдужість, як бачимо, вона має цілком конкретні наслідки. І часто, на жаль, не дуже привабливі.